Доброго дня! І так, з першого березня поточного дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде проведено індексацію пенсій. Окрім цього, частині пенсіонерів додатково перерахують пенсійні виплати. Зміни в першу чергу торкнуться пенсіонерів у віці шістдесяти п'яти років, а саме тих пенсіонерів, які накопили трудового стажу, це для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. Розмір їх пенсії залежить від мі-, від мінімальної зарплати в Україні, що в результаті становить щонайменше сорок відсотків від мінімальної зарплати. Минулого дві тисячі двадцять третього року мінімальна зарплата не підвищувалась, тож пенсії не перераховувались, а цього року заплановано подвійне підвищення зарплати, а отже, в результаті і подвійне підвищення самих пенсій. Але не все так просто. Починаючи з першого січня поточного дві тисячі двадцять четвертого року, розмір мінімальної заробітної плати зріс до семи тисяч ста гривень. Багато пенсіонерів чекали перерахунку, але він так і не стався. Влада відсунула це підвищення на березень поточного дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто з березня пенсіонери у віці шістдесяти п'яти років мають почати отримувати щонайменше дві тисячі вісімсот сорок гривень. Також з першого квітня мінімальна зарплата знову зросте і становитиме вже вісім тисяч гривень. А це означає, що, що шістдесятип'ятирічні пенсіонери мають отримати від трьох тисяч двохсот гривень на місяць. І так, яку формулу будуть використовувати при розрахунку пенсії, починаючи з першого березня? Для розрахунку суми підвищення, е, в, починаючи з першого березня, і вона складається з того, що половину рівня інфляції за минулий рік, е, додають до п'ятдесяти відсотків середнього річного показника заробітної плати, і в результаті виходить десь приблизно тринадцять відсотків. Таку цифру, цифру привселюдно озвучили Міністерство соціальної політики та представники уряду. Звичайно, це не така й велика сума виходить, але набагато краще, ніж нічого. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році прожитковий мінімум та мінімальна зарплата в Україні ні разу не переглядалася і не піднімалася, тому пенсіонери з мінімальними пенсіями через інфляцію опинилися в дуже скрутному становищі. В цьому ж році такі категорії пенсіонерів отримують відразу два підвищення пенсії, це в березні та в квітні, в зв'язку з підняттям показників мінімальної зарплати в країні. Підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях свою думку щодо цієї новини. Всього найкращого.